Морква, біб і цибулина.
Бурячок і капустина.
Ще й картопля шусть у горщик.
Ну й смачний ми зварим борщик.
Борщик. Борщ. Борщ – одна з найпопулярніших українських страв.
На Україні існувало три різновиди борщу.
Перший – червоний, найулюбленіший, готували з капустою, буряком, морквою, петрушкою, пізніше з картоплею.
У святкові чи недільні дні борщ варили на м'ясній юшці із свининою чи птицею. В будень затовкували або засмажували салом із часником та цибулею.
Другий різновид борщу – щавлевий, зелений або весняний.
Його варили з молодим щавлем, кропивою, лободою, листям городнього буряка, засмачуючи юшку круто завареним яйцем і сметаною.
Третій різновид борщу, так званий холодний, готували виключно влітку.
Молодий городній буряк варили, різали соломкою, заправляли квасом сирівцем, сироваткою, додавали зелень петрушки, кропу, цибулі, чеснику, по можливості круто заварене яйце.
Це був сирий борщ, оскільки варили лише буряк.